Не в нас в телеграм-каналі umn.ua, на інших медіа всі слідкують дуже. Приїхав Путін, прилетів до свого вусатого улюбленця Лукашенки. І думка така, що лунає, що ось зараз Путін дожме Луку, і Лука нарешті вступить своїми військами, скільки б їх там не було, якої б вони якості не були, вступить конкретно вже у війну, не тільки надаючи свою білоруську територію для ракетних ударів, як це було раніше по Україні, і наземної операції, як це було на початку війни 24 лютого. Так от, чи дожме Путін вусатого свою тваринку, і що чекати з цього, з північного напрямку? Ну, Валерій Залужний, власне, сказав, що це можливо все ще.
Що стосується використання Білорусі як плацдарму для наступу на нашій території, про це я говорив ще давно, ще за рік до початку великої агресії, і так само, як і влітку вже цього року, розуміючи, що для нас це достатньо слабке місце, україно-білоруський кордон довжиною 1084 кілометри, і це, знаєте, як така брюшина людини, яка не завжди може витримати сильний удар. Тому навіть не питання, чи будуть білоруси застосовувати свої сили і засоби на початку в цій агресії. Питання в тому, що вони давно вже надають свої території, свої полігони, свої лікарні, свою інфраструктуру, свою залізницю для перекидання російських військ. І те, що влітку ще цього року росіяни отримали від білорусів близько 30 тисяч комплектів форми білоруської армії, показує те, що навіть якщо білоруси там не зможуть активно приймати участь, або не захочуть, або не зможуть, все одно росіяни передягнуть свої підрозділи в білоруську форму і радісно з криками, що Білорусія вже також наступає, для всього спільноти світової буде вже фото-відеозйомка, що білоруси приймають участь в цій війні. І вже потім вже білоруси будуть поставлені по факту, що вже ж нікуди ви не дінетесь, ви вже воюєте, навіть не бажаючи чи бажаючи того. Тому для нас Білорусія проблема номер один, і те, що ми змушені тримати вздовж білоруського кордону не одну, не дві, не три бригади, які б нам значно знадобились би краще на сході України, на півдні України, і, можливо, тоді було б більша частина, більша частка звільнених територій на нашому боці, але ми ж тим маємо те, що маємо.